Краще укриття, краща освітня підготовка дітей, створення безпечних умов у садочках та школах. У час повномасштабної війни з'являються нові номінації, якими відзначили освітян області. Комунікаційна платформа «Освіта Житомирщини. Рік незламності» пройшла в обласному центрі за участі представників різних громад.
Той героїзм, який проявляли ви, кожен на своєму фронті, продовжуючи навчати наших дітей, не дивлячись на тривоги, на те, що відбувається, велика шана, повага за те, що ви змінюєтесь, за те, що ви підлаштовуєтесь, за те, що ви не боїтесь будь-яких викликів.
Житомирщина у трійці лідерів серед областей, які змогли створити максимальну кількість укриттів і долучити до офлайн-навчання найбільшу кількість учнів. Одразу дві нагороди отримала Миропільська територіальна громада.
Вдалося зробити такі кроки, які важко робити в час воєнного стану. От нам в вересні місяці вдалося відкрити нове приміщення новозбудоване, це в Печанівці, в садочку, яке будувалося протягом 6 років. Це дуже такий довгобуд був. Там дуже гарне укриття, тому ми намагалися на всі важелі, жали де можливо, от для того, щоб відкрити його, щоб діти були забезпечені укриттям, тому що там укриваються і з садочку, і з школи.
Війна змінила підхід як до освіти, так і до безпеки учнів та вчителів. Облаштування укриттів стало завданням номер один, говорить Віталій Бунечко.
На сьогодні 90% наших діток навчаються в змішаній формі. Ми збільшили кількість укриттів від початку війни в 6 разів. Зараз вона налічує 4400 в наших освітніх закладах, і наші діти можуть безпечно. І сьогодні відзнаки для наших громад – це за безпечні умови навчання наших дітей. Зараз без укриттів нічого вже не проєктується, лише за обов'язкове дотримання безпеки.
Під час комунікаційної платформи учасникам було представлено виступ талановитих дітей Баранівської громади, який готували митці Житомирського драмтеатру. Мистецький проєкт «Відсіч» став доказом того, що маленькі українці не лише готові до навчання в умовах війни, а й до творчості, через яку вони можуть виразити свої почуття.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Війна – це біль, страждання, сльози, це страх перед наступним днем, це розпач, ненависть, погрози, міста, палаючі вогнем.
Гріє нас любов, надія, віра, пожити мирно і вільно, це українська мрія.
Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1.